Волинські лісники торік були цілком самодостатні. Із понад ста мільйонів гривень, запланованих на їхнє фінансування, лише сім відсотків надала держава. Решта – власним коштом. І це проти п'ятдесяти мільйонів, які лісники поклали у бюджети всіх рівнів.
Ми тільки покладаємося на самі себе. І поділимося ще з державою.
Головне джерело прибутків, звісно, заготівля деревини. Основну частину продукції продають на внутрішньому ринку. На експорт йде лише третина, яка не має попиту в Україні. Наприклад, дрова осики, вільхи та твердолистяних порід дерев.
Волинь – одна з небагатьох областей, яка має державну переробку. Ми в минулому році переробили порядка двісті тридцять вісім тисяч метрів кубічних деревини. Це є робочі місця наших людей.
Кажуть, деревини стільки, що холодів на Волині не бояться. Наприклад, торік тут виготовили десять тисяч тонн тріски, котру використовують як паливо. Цього року планують збільшити виробництво вдвічі.
Це теж заміна газу, бо щепа – це не панацея, що спасе область. Волинь, я рахую, може спокійно зменшити кількість витрати газу за рахунок дров, щепи.
Утім, дрова та ялинки аж ніяк не все, що може дати ліс. Є ще ягоди, гриби, лікарські рослини та березовий сік. Заготівля і переробка цієї продукції не менш дохідна, ніж обробка деревини.
Так що робота в цеху є круглорічна. Завдяки цьому ми зараз маємо реалізацію до двох мільйонів гривень круглорічно.
Продукція особливо популярна у магазинах на міжнародних трасах, кажуть виробники. Однак і про внутрішній ринок не забувають.
Ми стараємося, щоб хоча б п'ятдесят відсотків, а то й більше як п'ятдесят відсотків, щоб пішла продукція на внутрішній ринок.
Ягоди ягодами, а про профільний бізнес переробку деревини волинські лісники не забувають. У планах на цей рік збільшення виробництва на сто тисяч кубометрів. Володимир Клюєв, Андрій Гнатюк, новини, телеканал «Business».